Європейська комісія рекомендувала розпочати переговори з Україною та Молдовою про членство в ЄС. Про це йдеться у звіті щодо прогресу України на шляху до вступу в Європейський Союз.
Today is a historic day because today the Commission recommends that the Council opens accession negotiations with Ukraine and with Moldova.
Україна продовжує переживати трагічні, тяжкі та складні події, спровоковані російською військовою агресією. Та зараз Україна досягла успіху в реформах, навіть незважаючи на війну. Це для них важливо для підтвердження своїх слів.
The Commission also recommends the opening of E U accession negotiations with Bosnia and Herzegovina once the necessary degree of compliance with the membership criteria is achieved.
Більше дев'яноста відсотків кроків, які ми раніше озвучували і обговорювали, найбільшого прогресу Україна досягла в реформах.
У звіті пишуть, що попри війну надання Україні статусу кандидата в ЄС пришвидшило реформи. А поки європейська спільнота вже вітає таке рішення та вчергове підтримує нашу країну на шляху до членства в ЄС.
Європейський парламент вітає прогрес країн, які прагнуть приєднатись до Є С. Сьогоднішні рекомендації Європейської комісії дають відновлену надію та чіткий європейський шлях мільйонам людей до майбутньої свободи, миру та стабільності.
Президент Володимир Зеленський в своєму зверненні зазначив, що сьогодні історія України та всієї Європи зробила правильний крок.
Наша держава має бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни ми дотримуємось свого слова, розвиваючи державні інституції. Всі необхідні рішення ухвалюємо. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
Україна належить до нашої європейської родини. Це вже факт, зазначив верховний представник Є С з питань зовнішньої політики та політики безпеки.
And today, Ukraine has made another key step in its path toward joining the E U.
Сьогодні Україна зробила ще один ключовий крок на шляху до Є С. Сьогодні Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори про вступ з Україною.
Today, the European Commission has recommended the opening of accession negotiations with Ukraine.
Фактично, український народ десять років тому визначився зі своїм європейським вибором.
In fact, the Ukrainian people decided on the European choice ten years ago.
Це було під час Майдану. Вибір, за який вони заплатили своїм життям, протистоячи жорстокій загарбницькій війні Росії.
It was during the Maidan Revolution, a choice that they have paid with their life, resisting Russia's brutal war of aggression.
І, на жаль, вони продовжують платити. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, реагуючи на цю новину, згадує про Революцію Гідності.
Наша боротьба і жертви не марні, наша трансформація визнана, наші мрії та сподівання збуваються. Те, що допомогло нам пережити найважчий час, з яким зіткнулася будь-яка європейська нація в новітній історії, це історична справедливість для європейської нації України та європейське майбутнє для наших дітей. Ще десятиліттями Україна слугуватиме прикладом рішучості та віри народу, який бореться за свої ідеали, щоб не стояло на цьому шляху, а також віри в Європу.
Тепер висновок комісії мають схвалити держави-члени, коли лідери Є С зустрінуться чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня на саміті. Але і це не буде остаточним рішенням щодо членства.